22 98. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх! Привіт! Це радіо Київ 98 FM, я Наталя Лященко. І сьогодні гостя програми «Лікар знає» Стебницька Валерія Леонідівна, завідуюча поліклінічним відділенням клініки «Столиця», дитячий та дорослий лікар-дерматовенеролог вищої кваліфікаційної категорії. Я вас вітаю, здравствуйте.
Доброго дня.
І сьогодні мова піде про той орган, який ми бачимо все своє життя, про який, як нам здається, ми прям знаємо все, але на практиці виясняється, що нічого ми про нього такого не знаємо, чого лікар знає. Ми поговоримо про шкіру. Я, мабуть, не відкрию великого секрету і великої тайни, якщо скажу, що, мабуть, з початком вивчення шкірних хвороб медицина, взагалі як наука, вона сформувалася і вона почалася. Саме тому, що ми кожного дня бачимо всі свої недоліки, доліки і всі свої шкірні проблеми. Тим не менш, всі ці мільйони мільйонів років, які наука вивчає шкіру, все рівно залишається багато питань. Тому, мабуть, ми сьогодні трошечки будемо намагатися на ці питання знайти відповіді разом з нашою шановною гостею пані Валерією. І на початку програми, на правах реклами, я вам, шановні наші слухачі, розповім про контактну інформацію клініки «Столиця». Шукайте в інтернеті на сайті mkstolica.ua або за номером гарячої інформаційної лінії 0800 400 270. Дзвоніть, пишіть, звертайтеся, ви завжди знайдете висококваліфікованих лікарів, які будуть відповідати на ваші питання. Ну а зараз, повертаючись до початку нашої програми, поговоримо про шкіру. І давайте почнемо з тої хвороби, яка навіть у сакральних текстах була згадана, в Біблії, зокрема, мова піде про псоріаз. Болячка, яка є у дуже багатьох людей, з якою намагаються боротися. Взагалі, чи вона заразна?
Чи вона передається від людини до людини?
Ну, це найперший і найпоширеніший міф, що псоріаз – це заразна хвороба. Останнім часом дуже багато досліджень наукових з приводу того, як розвивається псоріаз, чому він розвивається. І вчені давно дійшли висновку, що псоріаз – це хронічний дерматоз, схильний до рецидивів, що це захворювання генетично детерміновано, що у людини є спадкова схильність до псоріазу. Це аутоімунне захворювання аж ніяк не пов'язано з інфекціями.
Угу.
Ви вірно сказали, що шкіра – це такий орган, який ми весь час бачимо. Але не тільки ти сам бачиш свою шкіру, а бачать і оточуючі. І дуже часто буває так, що людина, у якої є активні прояви псоріазу, стає, як би сказати, <clears throat> ізгоєм. Бояться підійти близько, бояться потиснути руку, бояться після неї взятися за поручень. Це все не просто міфи, а
Забобони такі.
це забобони насправді.
Угу.
Ніякої інфекції там немає. Хвороба ця пов'язана з тим, що у людини з псоріазом дуже швидко диференціюються кератиноцити, це клітини шкіри, які зароджуються в глибоких шарах шкіри, так як це робиться у всіх нормальних людей, але проходить певний період, ну, скажімо так, умовно місяць, поки кератиноцит з низьких, з глибоких шарів епідермісу піднімається на роговий рівень.
Угу.
У людей з псоріазом це відбувається в рази, в десятки разів швидше. І тому в зв'язку з цим утворюються отакі некрасиві, яскраво-рожеві бляшки, які лущаться. У людини злущується оцей роговий епітелій, з них, що називається, сиплеться пісок.
Угу. Угу. Угу.
От. Але ніякої загрози оточуючим це захворювання не несе.
Ну, а людина, яка має це захворювання, чи не починає вона, якщо вона знає, що це не є заразним, і вона починає думати, ну окей, да, це в мене там від бабусь, прадідусів, я вже з цим нічого не можу зробити, я не заразний або я не заразна, то хай воно так вже і буде. Чи можна це залишати так, як є? Або це все-таки захворювання є захворювання, і воно тягне за собою там інші проблеми.
Безумовно, по-перше, це соціальні проблеми.
Ну, окрім них.
Є така категорія людей, які дійсно махнули на це рукою, і у таких людей є так звані чергові бляшки, які, ну, практично нічим неможливо зняти.
Угу.
Але псоріаз, він зачіпає не тільки шкіру, а є і так званий псоріатичний артрит, коли псоріаз чіпає і суглоби в тому числі, і це людині дуже заважає рухатись, заважає жити.
Угу.
Тому лікувати обов'язково потрібно.
Тобто тут можна сказати, що шкіра, вона виступає тим самим лакмусом, показником здоров'я взагалі всього організму. І якщо ми розуміємо, що є от такі прямо серйозні проблеми, але, а може і там будь-які інші проблеми, то це є таким дзвіночком: перевір своє тіло, перевір свій організм в комплексі.
Так, я з вами абсолютно згодна. Не завжди бувають настільки системні захворювання, що зачіпають і внутрішні органи, але дійсно шкіра – це той лакмус, який штовхає людину на те, щоб вона перевірила повністю свій організм.
Ну і от якщо ж ми почали говорити більш про соціальний і косметичний бік, да, нашого життя, нашого цього головного, одного із головних органів, ну взагалі всі, мабуть, органи головні, але тим не менш нашого органу шкіри. Зараз літо, зараз сонце, і всі намагаються засмагнути, отримати цей красивий бронзовий колір себе по всьому тілу, знімаємо з себе всі, що ми тільки можемо і не можемо. І ми всі знаємо, що не так вже і це корисно. Але ми все рівно робимо з собою такий, якби, да, внутрішній діалог і складаємо саме з собою такий внутрішній договір. Ну, воно все рівно, вітамінчик Д, ля-ля-ля, воно має бути. Засмага з точки зору лікаря – це добре або це не добре?
Сама по собі засмага – це недобре. Тому що це, звичайно, красиво, коли ми бачимо бронзову шкіру. Здається, що вона навіть гладша, ніж біла шкіра. Але сонячні промені мають іще і негативний вплив на шкіру і підшкірну клітковину.
Угу.
Коли ми засмагаємо, Є два види променів ультрафіолетових, які проникають крізь шкіру: промені А і промені Б, в залежності від довжини хвилі.
Угу.
Промені А проникають в більш глибокі шари і викликають пошкодження і колагену, і еластину. І ці пошкодження, вони незворотні. Це ті процеси, які називаються фотостаріння шкіри. Колись на конференції один із спікерів правильно сказав, що найкращий засіб anti-age – це фотозахисний засіб.
Парасолька <laughs> в самий сонячний день.
Ну, парасолька – це прекрасно, і капелюхи з розлогими полями теж прекрасно. Але на сьогоднішній день, на щастя, ми маємо і фотозахисні, сонцезахисні креми, які захищають і від променів А, і від променів Б.
І це стосується не тільки жінок, треба, да, зробити такий наголос.
Це стосується абсолютно всіх. І дітей особливо, коли про дітей забувають на пляжі, вони там собі купаються, начебто коли купається, то він не згорить. Якраз навпаки, вода виступає лінзою. Дітей обов'язково треба захищати від сонця. Так само і дорослих, особливо тих, у кого є так званий синдром диспластичних невусів, знаєте, коли на людині дуже багато родимок.
Угу.
От, це є ризик не стільки переродження родимок, скільки утворення нових утворень на шкірі, які можуть обернутися меланомою, базально-клітинним раком, плоскоклітинним раком. Іноді навіть неможливо уявити, що там якась цяточка може стати причиною дуже великої проблеми.
Великої проблеми. Я нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам, що наша гостя сьогодні Стебницька Валерія Леонідівна, завідуюча поліклінічним відділенням клініки «Столиця», дитячий та дорослий лікар-дерматовенеролог вищої кваліфікаційної категорії. І нагадаю нашим шановним глядачам і слухачам координати нашого партнера медичної клініки «Столиця». Шукайте сайт в інтернеті mkstolica.ua або телефонуйте на гарячу лінію за номером 0800 400 270. Почали ми говорити про засмагу, почали ми говорити про дітей. І Діти ж вони різного віку. І з тим, як вони ростуть, як вони розвиваються, в них починаються типові для їхнього віку проблеми. Я так витаскую з цих кущів рояль в студію і задаю питання стосовно підліткових акне. 99% людей мали ці проблеми в підлітковому віці, хтось переносить це і в більш старший вік. Чи це правда, що воно минає, як народиш, як інститут <laughs> закінчиш, там, я не знаю, як щось з тобою буде після 20, після 30, а потім ти починаєш шукати у себе і знаходиш ось ці проблеми на там, підборідді, на лобі, на щоках, де завгодно. І ти думаєш, де ж мої ці 20 років, і чому воно все ще зі мною? Підліткове акне, і як воно взагалі з ним жити, і як його менеджувати?
Є такі щасливчики, які, проходячи підлітковий вік, забувають про цю проблему. Але їх, на жаль, не так багато. І насправді не завжди, коли жінка народить, у неї проходить акне. Тому, коли починається це захворювання, це не просто там один із станів підлітка, це захворювання, пов'язане з дисфункцією сальних залоз.
Стан якийсь. Угу. Угу.
Дуже часто буває, що це теж залежить від особливостей шкіри, імунітету і так далі. Дуже часто буває, коли обличчя спотворюється рубцями після акне. І для того, щоб цього не сталося в підлітковому віці, треба це лікувати обов'язково. Є люди, у яких це спадкова схильність, такий тип шкіри вони взяли від мами там чи від тата. І вони з цією шкірою мучаться все своє життя, це те, що називається проблемна шкіра, і таких людей теж немало. Якщо починати лікування, грамотне лікування в підлітковому віці, таких речей можна уникнути. І потрібно, як ви кажете, менеджерити таку шкіру все життя. Тобто є спеціальний догляд за такою шкірою. І, звичайно ж, треба звертатися до лікарів, не займатися тим, що от мені подружка сказала, що вона своїй дитині вилікувала там настойкою календули чи ще щось.
Угу. Угу.
Кожна дитина, кожна людина має свої особливості, має особливості шкіри, має особливості імунітету, має особливості і шлунково-кишкового тракту. Тобто це все речі дуже пов'язані.
От я, власне, про це і хотіла запитати. Ну, по-перше, з якого віку треба вже звертати на це увагу? Чи це не має бути пов'язано з віком, це має бути пов'язано з індивідуальним розвитком людини?
Так, це пов'язано з індивідуальним розвитком. Акне може починатися і у 8, і у 9 років, якщо дитина починає розвиватися швидко, якщо починають швидко утворюватися свої статеві гормони.
Угу.
От, акне може початися і раніше, ніж в 13-14 років.
Угу.
Тобто, коли ви бачите на шкірі проблему, її треба починати лікувати.
Ну, взагалі, приучати дитину до гігієни обличчя, так само, як і гігієни зубов, потрібно взагалі, як там глаза свої продер, і перший раз, побачивши себе в дзеркалі, сказав: о, це я!
Це обов'язково. Да.
Ні ляля, ні там баба, не щось таке. А з того моменту, як людина себе осознала людиною, тоді ми починаємо цей,
Звичайно, звичайно. Ну, взагалі до гігієни треба привчати з пелюшок.
власне,
От. А тим паче тоді, коли дитина входить в підлітковий вік, є і дівчатка, і хлопчики, немає значення. Є ті, яким на це, грубо скажемо, начхати, вони на себе не звертають увагу. І коли мама зайвий раз каже, йди умийся, він відвернеться і не буде цього робити. А є така категорія дітей, які, побачивши один маленький прищик, уже панікують і вже їм треба щось робити. Так що все залежить виключно від особистості.
особистості дитини. Ну, дивіться, тут ще є, мабуть, різниця між дівчатками і хлопчиками. Бо хлопчики, коли вони стають юнаками, вони починають голити обличчя. Ну, якщо вони не хочуть відрощувати бороду і уси, вони починають голитися. І це дає такий додатковий підразник і шкіри взагалі, і для цієї і ризик інфікування.
Ну, це є і ризик інфікування також.
Тобто для юнаків, для хлопчиків це має бути взагалі окрема схема використання косметичних засобів і окрема схема своєї особистої гігієни.
Звичайно, і не тільки там для дівчаток і для хлопчиків, а те, що я казала, що все залежить від індивідуального типу шкіри.
Угу.
І лікар може підібрати потрібний догляд саме для цього
Саме для цього пацієнта, для цієї людини.
Для цього пацієнта, так.
Тому що лікар знає, шановні наші слухачі і наші глядачі. Ну і якщо ми почали вже говорити про косметику, давайте, може, розвіємо зараз ще один міф. Їх мільйони. Ми за одну програму їх не розкроємо, не цей. Но один із таких є в нас такий цвяжочок, який сидить в наших головах, що гормональні креми, гормональні ліки – це но-но-но, це не можна, це неприродньо, не використовуйте, це вам не потрібно. От сонечко посвітить і буде вам щастячко. Чи це є правдою?
Це також неправда. Є захворювання, з якими ми не можемо справитись без вживання, без застосування гормонів. Гормони є низької активності, середньої активності, високої активності, в залежності від того, що робиться на шкірі, що це за захворювання, лікар вирішує, чим користуватися. Якщо гормональними кремами і мазями користуються безконтрольно, користуються неграмотно, без призначень лікаря, то можливі нехороші наслідки. Можливо і атрофія шкіри, можливо і розвиток тих самих стероїдних вугрів. Можливі навіть були в моїй практиці випадки, коли жінка більше року користувалася досить сильним гормоном, у неї розацеа, запалене обличчя було, вона більше року користувалася, а на обличчя це не бажано взагалі, і розвилась катаракта. Тобто побічних ефектів багато, але їх можна уникнути, якщо користуватися цими кремами і мазями грамотно. Коли на шкірі є гостре запалення, коли шкіра свербить, при таких захворюваннях, скажімо, як атопічний дерматит, то наше завдання швидко зняти загострення. Це нам допомагають робити саме гормональні креми і мазі.
І, мабуть, все в комплексі, ну, ще й в дієті, і в...
Звичайно, звичайно. Монотерапії, в принципі, не існує будь-якого захворювання. Це і застосування гормональних кремів, ну, якщо ми, наприклад, говоримо про той самий атопічний дерматит, це і зволоження шкіри, це і фотозахист, це і певна дієта, це і гігієна взагалі тіла.
Угу.
Так що ніколи не можна казати, що от Оцей засіб мені допоміг, я ним буду користуватися весь час. Так не буває.
Угу. І це стосується будь-якого захворювання чи...
Це стосується будь-якого захворювання.
Угу. Ну і продовжуючи тему кремів, тему всіх ліків, а чи є такі, які можуть пройти з нами от прям все життя? З пелюшкового періоду до вже глибокої старості.
Звичайно, це так, звичайно.
І вони можуть бути однаково корисними в будь-якому віці.
Так, це, в принципі, це такі космецевтичні заходи.
Угу. Це не ліки, да? Це косметика, скоріше.
Ну, це не косметика, а космецевтика. Це, скажімо так, лікувальна косметика, доглядова косметика.
Ага. Ага. Ага.
Якщо, наприклад, ну, частіше за все, шкіра наша страждає від пересушування, от, то по життю ми можемо користуватися емольєнтами, це креми, які зволожують і, саме головне, відновлюють захисний бар'єр шкіри.
Угу. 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 І ще останнє, коли от, це теж із розряду міфів, розряду там всяких таких, знаєте, побутових історій, це стосується опіків. Я чому хочу зробити на це окрему увагу, тому що, ну, по-перше, зараз от літо, будуть все рівно будуть загорати там на пляжах, на вулицях. І зараз період, коли ми, ну, часто гріємо воду для того, щоб просто, я не знаю, там зробити якісь гігієнічні процедури через відключення і все решта. А це стосовно першої допомоги при опіках. Від бабусь ми знаємо, що треба, ой, опік, помаже лійкою. А потім ми приходимо до травмпункту, а нам кажуть, що ж ви наробили?
Це категорично,
В чому от головне, чому не можна?
тому що олія затримує тепло. Коли є опік, що ми відчуваємо?
Біль.
Він біль і печіння. І для того, щоб зняти хоча б, як першу допомогу зняти ці симптоми, треба промити холодною водою. І є спеціальні креми, пантенол той самий, є той самий біпантен, в склад якого входить декспантенол, який допомагає зняти оце запалення.
А ще на правах реклами є медична клініка «Столиця», Куди ви можете звертатися за номером гарячої лінії 0800 400 270 або шукати в інтернеті на сайті mkstolica.ua і знайти там, майже більшість відповідей на більшість ваших запитань. Ця інформація була на правах реклами. Ну а нашою шановною гостею сьогодні була Стебницька Валерія Леонідівна, завідуючка поліклінічним відділенням клініки «Столиця», дитячий і дорослий лікар-дерматовенеролог вищої категорії. Дуже приємно з вами спілкуватися. Ми навіть 5% наших питань не розкрили, завжди вам раді. Шановні слухачі, глядачі, пишіть на наш вайбер, готовте свої запитання, будемо їх розв'язувати разом. Це була програма «ЛІКАР знає» на радіо Київ 98 FM. Я Наталя Лященко. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «ЛІКАР знає» на радіо Київ 9.